Яке воно життя на межі, коли в твоїй країні 9 років триває війна і кожен так чи інакше є її учасником або заручником? Українські ветерани, які захищали державу ще з 2014 року, звільнившись з лав ЗСУ, почали роботу над створенням документалки про пережиті події. Продюсер фільму «Життя на межі» Юрко Іванишин приїхав на допрем'єрний показ стрічки до Рівного.
Це стрічка не стільки про якісь жахливі кадри, а це стрічка про те, чому світ повинен любити українців, чому світ повинен допомагати українцям, куди ми хочемо і чого ми хочемо.
Рівне стало одним із перших міст, де глядачі змогли побачити нову стрічку до великої прем'єри. Режисер «Життя на межі» Павло Пелешок є рівнянином. На передпрем'єру до рідного міста чоловік не приїхав. Натомість кіно зміг переглянути його батько, відомий у Рівному автогонщик Микола Пелешок.
Я не знаю, яка буде реакція наших глядачів на цей фільм. Но я вам скажу, ті покази, що були в Києві, далі ті покази, які були за кордоном, в тому числі і в Берліні, вони донесли людям, особливо за кордоном, всі події, в хронології яких люди тільки зараз починають розбиратися.
На допрем'єрний показ документальної стрічки у робочий день запросили представників міських управлінь, комунальних підприємств та організацій. Заступник мера Рівного Ігор Крачкевич розповів, що ледь не вперше прийшов до кінотеатру за весь рік.
Якщо дивитися українські фільми, то дивився, ну, знову ж, вдома по онлайн-телебаченню, так дивився, але в кінотеатрах не ходив, десь на початках не було ні бажання, ні настрою, напевне, а надалі вже чисто дивився на домашньому телевізорі в себе вдома.
Творці фільму зазначили, що це кіно про українську боротьбу, про те, що для нас означає свобода та як ми її виборюємо. У великий прокат стрічка «Життя на межі» вийде 16 березня. Тоді новий український фільм зможуть переглянути всі охочі. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.